Цей вірш називається «Необхідність вчення». Все людство нині потерпає, і колотиться, і живе життям, точніше ж, втім всім і відживає, сліпе й глухе, і без майбуття. Хтось вірить в це все, хтось не вірить. Та знать про це повинні ж ми в розпутстві світ, і в нім бузувіри. Те від невігластва і пітьми. І незалежно те від статків чи статусу будь-де й будь-в чим. Як краще жить би, всім нотатки ми ці і посвячуємо. І втім, є й вихід в нас, і альтернатива. І ми ж повинні й можем знать, що вся лиш вченні перспектива, яке ж і треба і нам вивчать. Лиш з вченням Шамбали ми прийдем до того, щоб з ним всі жили. Не так, як, що і у кого вийде, а гідними вже і ми були. І жити всім і завжди краще. Те все було і ще може буть, хоч більшість ще сліпих, і ні за що не вірять в сенс, в мету і в суть всього того, що є, і від Бога, але ж лиш зрячі серцем те спроможні брать, в чим агні-йога дана, як вчення нам святе. Хоча вивчать те й дуже складно, і важко, й довго те вивчать, та для життя нам не накладно, бо в тому вченні ж і Божа стать. І воно ж дано нам, щоб наснага була в нас і завжди до того, щоб краще жить, і загальне благо, щоб усвідомить, в чим його і сенс, і суть, і мета досягнень, які, який втім всім наш путь, найвигідніший з всіх в нас вкладень, в яких ми ж і зможем все здобуть.
Тому і вся необхідність вченні, лиш в ньому і з ним здобудем ми знання всі, й вищі, й достеменні, вже без невігластва й пітьми. Лиш з ним і в нім, в тих путь дорога, хто з Богом і з людством, і для людей піде в життя, тим Агні-йога дасть все. І за нами вибір цей. Не тільки в мріях, а й в ділах всіх, у мисленні в нас і в почуттях. І те все ґрунтовно вже, не наспіх в земних і надземних всіх життях. Хто день і ніч з ним в тих і успіх, віднині всім, і в майбуття в них буде і з ними, хто не наспіх і не похапцем з ним, і до пуття в них в серце й в ум прийде їх успіх.